Добрий день всім моїм підписникам і тих, хто випадково завітав на мій канал. З вами Олександр Стасюк, і я знову подався в мандри. Сьогодні така гарна погода, я думаю, не буду гаяти час. Є в мене гарна ідея. Хочу я сьогодні приготувати обід байкерський на природі. Для цього я вже підібрав собі трохи продуктів, м'яса, овочі, прянощі. І буду готувати. Захотіло щось таке посмакувати смачненького. Ну а ви дивіться, я думаю, буде цікаво вам. Розіграється апетит і захочете так само приготувати щось на природі. Сьогодні вже 12 жовтня. Мотосезон на диво ще триває і ще буде тривати декілька днів, тому що доволі тепло. Ці 3 дні буде сьогодні четвер, завтра п'ятниця, субота. В неділю вже буде похолодання, тому максимально ефективно сьогодні треба використати можливість, надану мені природою. Їду в таке гарне місце, ви його знаєте, хто слідкує за моїм каналом, зона рекреації. Ну а куди ще ж їхати? Я так думаю, і шукати краще годі. Там все максимально комфортно зроблено для того, щоб щось приготувати, відпочити. Доволі сьогодні вітряно, вітер, але тепло. Вже, напевно, близько 18 градусів, їхати дуже комфортно. Так що їдемо, наберу води ще по дорозі. Чистої джерельної. У мене є кава, ще поп'ю кави. Потім в кінці цього всього, вон, бачите, вже вам все розказав, що я буду робити. Мій красунчику. Так, вода у нас дуже добра тут. Дуже класна. Так що зараз наберемо. Я сьогодні так небагато, двохлітрову бутилку беру. Я думаю, що мені буде достатньо, щоб кави попити і для того, щоб помити посуд. Ой, вона вже тут єле-єле тече. Але мені на двохлітрову бутилочку буде в самий раз достатньо.
Ще, як бачите, дуже багато зелені. Де-не-де тільки жовте листя. Так ще осінь і не відчувається, по суті. Ну ось. Готово. Нікого немає, я один. Всі альтаночки пусті. Все чистенько, все прибрано. Дуже Коростенський лісгосп піклується за це місце. І дуже воно зручне, охайне. І всім тут добре. Майданчик для дітей. Ну, я вже показував, це все розказував, так що нічого нового. Туалет. Кругом порядок і красота. А ми тим часом не будемо його марнувати і приступаємо до готування їжі. Як у мене це вийде, побачимо. Так, ну що ж, напевно, розпочнемо з того, що приготуємо м'ясо для того, щоб його піддати тепловій обробці. Що для цього треба? Треба його порізати і поставити, нехай воно трошечки обжариться, але перед цим ми наріжемо сальця. Я взяв так, ну, геть небагато, тому що багато я сам, звісно, не з'їм. Ну, а трошечки з'їм. На обжарку, напевно, воно і піде. Що воно дуже тоненьке.
Я додаю сало багато, не знаю, я люблю, щоб було жирне. Не знаю, як для кого. Мені подобається, щоб всі страви були жирні. Чому? Тому що жир дає енергію. Я перейшов на кето-харчування, вуглеводів я майже не вживаю. Для мене важливо, щоб було жиру багато, тому що жир дає енергію. Так, я набрав з собою багато салфеточок, буду цими салфеточками користуватися. Ну що ж, розкладаємо піч, готуємо сковороду і смажимо сало. Так, поки викладуємо сало. Ми тим часом, поки жариться сало, поріжемо кусочками м'ясо. Ось такий мені кусок лопатки дали. Це дуже забагато. Ну, я думаю, що так, напевно, буде добре. Не знаю, як хто, я м'ясо люблю. Та всі, напевно, чоловіки м'ясо люблять. Поріжу його такими невеличкими кусочками. Це я взяв собі таку свининку. Це свинина, вона довго не готується. Вона приготується скоренько. О, ну так, я думаю, буде класно. О, досить процес іде інтенсивно. І я вже мушу закидати м'ясо. То сало вже майже вижарилося. От я ж кажу, із-за цих пелюсточок, да, вони не дають розсіюватися теплу, і воно все прямо йде під днище сковороди. Тому так все швидко готується. Так, ну що ж, викладаю м'ясо. О. Ой, це просто божественно. Так, ну поки що нехай йде процес, а я тим часом начищу цибулю. Щось вона в цьому році. Ні, нормально. А тим часом м'ясо обжарюється, я чую, як воно шкварчить. Вже пішов такий неймовірно смачний запах. Цибулю будемо різати напівкільцями. Як пахне. І другу половину.
А тим часом подивимося, що у нас тут з м'ясом. Угу. Ну, це треба трошечки притримувати. Дамо йому трошки обжаритись, так обсмажитись, щоб воно було напівготове. А потім, коли воно напівприготується, я його викладу в кастрюлю. До речі, я не сказав, що я буду сьогодні готувати. А буду я сьогодні готувати рагу. У мене є для цього деякі овочі я взяв з собою. Є трохи капусти червоної, є отакий кабачок, є перець і є помідори. І це все я сьогодні хочу затушкувати з м'ясом і зробити рагу по-байкерськи. Ну що ж, тим часом м'ясо напівготове. І я буду додавати цибулю. Ну, напевно, і хватить. Ну, вона ще зараз дасть свій сік і буде класно, буде смачно. А ми тим часом, поки воно буде доходити до готовності, ми поріжемо овочі. Так, особо не церемонюсь. Я думаю, що вистачить капусти.
О. Вона трошечки, звісно, впариться, вариться і її буде менше під дією температури. Капуста є. Тепер я маю кабачок. Я його такими поріжу кружочками. Воно вже все помито, я його все вдома приготував, щоб тут не митися. Хоча воду брав з собою, але це більше для того, щоб потім привести в порядок посуду. Посуд після приготування. Кабачок теж готовий, капуста готова. Тепер зараз дивимося, що у нас з м'ясом. Угу. А м'ясо у нас готується. Цибулька готується. Ну, я так бачу, що можна вже його відправляти в кастрюлю. Так, ну що ж, знімаємо сковороду і ставимо на вогонь кастрюлю. І перекладаємо все зі сковороди в нашу кастрюлю. Хай воно тихенько там продовжує шкварчати. Основа готова. Тепер ми зараз в цю основу будемо додавати такими слоями овочі, для того, щоб вони тушкувалися. Ну і перше, звісно, піде у нас капуста, тому що вона готується довго. О, дивіться, скільки я капусти накрамсав. Ну, такими слоями воно зараз буде пускати сік. Тепер викладаємо кабачки. Воно зараз буде потихеньку опускатися по мірі приготування, воно буде так вниз іти. Можна трошечки притиснути його. О, кабачки готові. Прикриваємо його, нехай воно упарюється. Так, а поки в нас готується капуста, ми зараз будемо різати перці. До речі, дивіться, бачите, які перчики? Оці перці виросли у нас на балконі. <laughs> У мене дружина Оксана, вона дуже полюбляє такі речі висаджувати щось на балконі. У нас і огірки росли, перець росте, і помідори росли. Не будемо мелко, будемо так от такими полосками поріжу його. У мене ще є перець такі гіркі, я його теж додам, бо я люблю, щоб було, не знаю хто як, я люблю, щоб таке гостреньке було. У мене тут деякі ще трави є, я їх додам трошечки пізніше. Спеції. І такий перчик гіркий. Поки що це все в кастрюлю.
От я думаю собі так, його весь додавати цей гіркий перець, чи може трошечки не весь, тому що можна не вгадати, і страва буде занадто гостра, і можна все споплюжити таким чином. Ну, я на зуб попробую хоч. Я б не сказав би, що він сильно гострий. Ні. Будемо весь додавати. Так, що у нас там робиться в кастрюлі? Давайте заглянемо. Ага. О, добре. Процес іде. Бачите, добре, що я згадав, не додав я лаврового перцю. Перцю, кажу, лаврового. Не додав я лаврового листа. Буквально дві штучки треба обов'язково для смаку. Уже тут так воно потихеньку всідається. О, відразу запахло. Ну, нам ще треба додати перці, нам ще треба додати томати. Я його ще не солив поки що, буду солити пізніше. Я забувся, пару зубочків чесночку обов'язково для запаху і для смаку. Ну, отак буде. Я думаю, що досить. Я його роздушу трошки, щоб він легше почистився. Ну що, додамо перці? Я думаю, вже саме час, щоб все набувало такого смаку і аромату. Фантастично, це буде така райдуга. Ха-ха. Поки воно всядеться, і будемо додавати томати. А тим часом поріжу чесник. Додаю чесник. Мішати його не треба. Воно все буде готуватися так, як треба. Воно зараз пускає свій сік, і цей сік, він туди проникає на дно. Там є м'ясо, і воно все-таки змішується і набуває такого аромату, кольору смачного. Це буде просто смачна страва. Ну що, ріжу томати і викладаю їх в тарілку. Готові помідорчики чекають своєї черги. Є ще в мене трохи зелені. Не знаю, що тут за зелень. Базилік. Базилік є, а це схоже на що? На сельдерей. Схоже на сельдерей. Не знаю, не всі люблять, я люблю. Я люблю сельдерей. Обов'язково поріжу. Зараз теж такими невеличкими Шматочками і відправлю наверх його все. Це ж рагу. Сюди можна класти все, що у вас є, все, що ви полюбляєте в рагу. Тут таких особо жорстких правил немає. Це польот фантазії. Ну що, будемо сюди тепер класти помідорчики. Помідорчики. Тоже таким слоями. Слоєм класти. О. Саме головне не перевернути нічого, тому що буде якраз міні-рагу. Отак. О, бачите, як виходить класно. Я сам навіть не очікував, що так вийде. Все, накриваємо і очікуємо. Зелень у нас вже порізана. Ось вона. Спеції. Що в мене є на спеції? Приправа до омлету та яєшні. Ну да. Італійські трави. Я думаю, що цього вистачить. Ну що ж, чекаємо, поки воно все втушиться. Овочі трошечки опустяться, віддадуть свій сік. І в цьому соку воно все повинно втушитися. Воду сюди додавати не потрібно. Я думаю, що достатньо буде того, що є в овочах вода, і вони свою воду віддадуть рагу. Рагу буде тільки смачніше від цього. Ну що, хвилин 5 додаю зелень, потім спеції. Ну і ще хвилин 5-10 воно потушиться, я думаю, хвилин 20 і буде достатньо. М'ясо вже приготувалося, це свинина, йому багато готуватися не треба. Так що ми вже на завершуючому етапі. Дивіться, помідорчики вже такі, я бачу, напівготові. Ну що ж, буду додавати зелень. Посипати отак. От тут у мене, як я вже казав, базилік і сельдерей. Звісно, непогано було б ще, щоб тут була петрушечка, укроп. Але що в мене в холодильнику було, те я і закидаю. Я тут особо нічого не докупав, тільки м'ясо купив. А все інше в мене було. Дивіться, як воно виглядає, ця радуга моя. Дивіться, ай, фантастика. Правда шикарно? Звісно. Черговий раз я дивлюсь в кастрюлю. Ну що, буду додавати італійські трави. Дуже неймовірний зараз такий запах стоїть. Сельдерей дав свій аромат такий, настільки ароматно все. Закриваємо кришку і нехай воно Ще хвилин 15, я думаю, і можна буде куштувати, що в мене вийшло. Я вважаю, що все готово. І можна починати пробувати, що в мене з цього вийшло. Його треба так брати слоями, от слой аж до самого дна, щоб було все потроху, щоб було всі овочі і м'ясо. Ну ось так, бачите, дивіться, яка радуга. На запах. Ну, все перевернув. Запах який. Ну, всі овочі готові. Я бачу, що вони м'якенькі. Тепер я хочу дістати аж до самого дна, щоб витягнути м'ясо. О. Ну що ж, попробуємо. Всім смачного. І мені теж. Чудова страва. Просто супер. Ідеально, тільки окрім того, що не вистачає солі. А так все дуже смачно. Ну що ж, готуйте і ви на природі, так як я. Класно. Ну що ж, смачно попоїли. Приготував так, як я й хотів. Зайняв себе трошечки сьогодні, бо я у відпустці. Всі домашні діла я переробив. Я думаю, ну виїду. Проїду трошки, розважусь. Все, дякуємо цьому місцю гарному. Дякую сам собі за те, що я приготував і наївся. Ну а всім гарного дня, слава Україні, перемога буде за нами. Будемо їхати додому.
Ще я планував попити кави, але щось мені таке стукнуло в голову, що я забувся біля гаража, поклав замки і не заніс їх в гараж. І тепер вимушений перервати свій обід і їхати перевіряти, чи дійсно ті замки лежать біля гаража, чи може я їх поклав в гараж. Ну от не пам'ятаю, вибило. Не пам'ятаю. Ну, зараз все побачу. Погода шепче, просто шепче. Ух, слава Богу, а то я вже розпереживався, ось мої замки. Все нормально. Ну а всім гарного дня, катайтесь, поки ще є пару днів. До речі, 14 числа в суботу в Житомирі буде байкерський захід. Так що, хто має бажання, будь ласка, приїжджайте в Житомир на закінчення мотосезону. Ну а всім до побачення!